Друзі, всім привіт! Наступна новина – це та новина, яку називають ІПСО, або та новина, яку вам не покажуть на телемарафоні. А саме в Черкаській області, місто чи село Лисянка, поліцейські та ТЦКшники так оповіщали громадянина України, що зламали йому пальця. Дивимося відео з місця злочину, де потерпілий громадянин України, злочинці, ТЦКшники та поліціянти. Так, це ви бачили, власне, злочин. А зараз наступне відео, це вже як потерпілого увезли до лікарні, пересічні громадяни викликали швидку допомогу, а злочинці ось стоять, їх вдалося на деякий час затримати, а саме спустити колеса. Дивимося наступне відео.
Я був трошки правий, ми протокол затримання, все тепер згідно чинного законодавства. А по суті ми результат ваших.
ТЦКшникам спустили колесо на бусі. Отак Лисянка рулить. Коротко по ситуації. Пакували хлопця, зламали пальці. Швидка повезла до лікарні, а ТЦКшникам спустили колеса. Лисянка рулить.
А тепер, друзі, коротко. Такі ситуації відбуваються масово по всій Україні. І ці всі злочинні угрупування, як і поліція, власне, от, вона була створена за американські байденівські гроші. От Байден спонсорував, і весь світ закривав на це очі. Про ТЦК, і про поліцію, і все про вбивства журналістів, про заказні вбивства, замовні вбивства по всьому світі. Про це ніхто не говорив. А зараз почали масово говорити. І звинувачувати зелену владу в цьому всьому. Тому що вона це все організувала за американські гроші, які спонсорувалися через цю USAID. USAID керували ЦРУ. От Байден, да, от Америка це все от зробила. І зараз вже Ілон Маск, це вже нова влада прийшла, вже це публікує. Публікує. Зараз дивіться, який пост він розмістив. Що матері в Миколаєві, да, чи де там зараз ми побачимо, домагаються визволити своїх чоловіків, незаконно утримуваних в ТЦК, а в цей час в Америці десь там протестують українці, що ми за кордони 91-го, давай нам більше зброї, ми будемо воювати, ми будемо це. А мобілізовуватися вони не хочуть. Вони хочуть воювати за рахунок українців, які зараз в Україні. Друзі, підписуємося на канал, ставимо вподобайки і ділимося, щоб більше свідомих громадян побачили правду, яка відбувається в Україні.